Всесвітній день боротьби проти раку. Історії дітей, які перемогли хворобу. Рідкісна вада розвитку. Львівські хірурги прооперували трьох немовлят. Реформа харчування. Нове меню і кейтеринг у школах.
Софії 14 років, і вона пройшла шлях лікування онкології. Коли Софії було 12, у неї діагностували рак кістки. Дівчинка перенесла хіміотерапії, операції на нозі, їй встановили пластину.
Мала так трохи операції, але зараз все добре. Приблизно з 21-го року до загалом всі хіміотерапії тривали до кінця 21-го року, а так вже була якісь там операція така от по заміні пластини, потім були ще якісь незначні такі, як порт поміняти, такого плану. А взагалі далі все тільки реабілітація вперед і вперед. Найважче було сприйняти. Чесно кажучи, батьки не дуже хотіли прямо казати, що в мене онкологія.
На шляху до одужання головне не втрачати віру, каже Софія.
Не здаватися, вірити в себе, не закриватися в собі.
Зараз Софія проходить реабілітацію у Західноукраїнському дитячому медичному центрі.
Софія продовжує реабілітацію для того, щоб кістка вже остаточно сформувалася і Софійка перестала ходити з милицями, а вже змогла повністю ставати на цю ніжку.
Дівчинка стала однією з героїнь книги Наталі Бужинецької «Ніколи не здавайся». У книзі описано 10 життєствердних історій дітей, які після лікування раку та реабілітації повернулись до звичного життя.
Все, ти зможеш, чуєш? Угу. Все.
Віті Грицюк 16 років. Вона також пацієнтка Західноукраїнського дитячого медичного центру. Дівчинці минулого року діагностували рак кістки.
Я вже пройшла в загальному до операції і після операції 18 блоків хіміотерапії. Допомагає ціль, яка хочеться здобути, перемогти цю хворобу. І воно важко буває, але все одно хочеться дійти до тої цілі і сказати, що я перемогла.
У Західноукраїнському дитячому медичному центрі проходять лікування онкохворі діти з усієї України. У лікарні є два відділення – онкогематологічне і відділення дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку.
Щорічно в відділенні онкогематології приблизно 40 нововиявлених діточок з захворюваннями гематоонкологічними. Це є рак крові, рак лімфатичних вузлів. В онкологічному відділенні та відділенні трансплантації кісткового мозку за останній рік у нас було 150 нових діточок. З них 40 49-50 дітей з Львівської області, всі інші з інших регіонів.
Протокольне лікування може тривати більше 2 років, після чого такі діти перебувають тривалий час під наглядом. Зараз під таким спостереженням лікарів перебуває 500 дітей, додала керівниця центру Олена Козлова. З початком повномасштабного вторгнення Західноукраїнський медичний центр став хабом. Звідси онкохворих дітей евакуйовують на лікування за кордон. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Євгенія родом з Харкова. На 20-му тижні вагітності дізналася, що у сина тератома, тобто пухлина.
Знайшовши лікаря, нам сказали, що нічого гарного з цього не вийде, то краще переривати вагітність, так як термін нам ще дозволяє. Але це була дуже бажана дитинка, в нас тривалий час не виходило з чоловіком завагітніти, і ми шукали способи вирішення цього питання.
Тоді сім'я звернулася до лікарні Святого Миколая. Тут жінка народила сина з вагою 3 кілограма 470 грам. 470 з яких, каже, важила крижово-куприкова пухлина. Після спостереження у реанімації Матвію провели операцію.
Все вже добре, попа в нас гарна. Галина Васильівна сказала, що з віком навіть не буде помітно слідів від операції, будуть наростати на попі м'язи, і все у нас там симетрично, гарно, і стан у нас добрий.
Із різницею у декілька днів у цій же лікарні прооперували ще двох дівчат із великими пухлинами – Ярину та Злату, повідомили на фейсбук-сторінці першого медоб'єднання Львова. Операції минули успішно. Мама Ярини, Олеся, каже, доньці вже виповнився 1 місяць.
Є різні розвитки подій, різні ускладнення після операції, під час операції. І у нас вийшло все зробити за одну операцію. Все вийшло забрати і вже потрошечки все заживає. Їдемо додому, будемо приїжджати на контроль, трошечки в нас є ще дефект, але воно заросте м'язовими тканинами, коли вона буде більш активно поправлятися.
За словами дитячої хірургині лікарні Святого Миколая Галини Курило, за 10 років прооперували 16 немовлят із таким діагнозом.
Операція крижово-куприкової тератоми включає в себе видалення пухлини, аноректопластику і пластику м'яких тканин. Тобто це одноетапна операція, яка відновлює повністю функцію в дитини і дає їй можливість розвиватися як їхньому однолітку.
Галина Курило каже, тератоми є рідкісною вадою розвитку у немовлят, проте піддаються хірургічній корекції і не є показом до переривання вагітності. Єлісавета Сілаєва, Суспільне новини Львів.
Уже рік в цій школі в місті Городок працюють кухарі кейтерингової компанії. Ця кухня є опорною, тож вони готують сніданки та обіди не лише для учнів цього закладу, а й для інших шкіл громади.
У двох школах нашої громади готується гаряча готова їжа згідно вимог 305 постанови, яка регламентує дитяче харчування. І в 19 закладів, плюс 11 наших дошкільних відділень, переважно в сільській місцевості, довозить в термобоксах гаряче харчування.
Кейтерингова компанія встановила власне, більш сучасне та потужне обладнання на шкільній кухні. Це печі, апарати для варіння, посудомийні машини, блендери тощо. Кухарі готують приблизно на 1200 дітей, розповідає керівник кейтерингової компанії Ігор Захаров.
Раніше ця локація працювала з досить неефективним обладнанням. Ну, наприклад, оце обладнання, яке тут було раніше, так? У нас воно залишилося як раритет, але воно це ж теж може працювати. Зараз ми перейшли на більш сучасне обладнання, практично як роботи. Вони працюють практично самі.
Кухарі готують страви за новими нормами харчування для школярів. Шеф-кухарка Галина Гладка розповідає, що сьогодні в меню.
Готуємо зараз обід. У нас сьогодні гречка, болоньєзе, салат з квашеної капусти і суп шпинатний. От, у нас вже час вийшов приготування, я відкриваю і зараз ми дітей будемо годувати.
На обідній перерві школяр Дмитро ділиться враженнями про те, що йому найбільше смакує.
Фрукти і їжа, апельсин, яблука, не знаю.
Для інших шкіл Городоцької громади їжу доставляють у термобоксах, що дозволяє зберігати її гарячою. Цьогоріч нові норми харчування продовжать впроваджувати в інших навчальних закладах Львівщини, каже директор обласного департаменту освіти Олег Паска.
Ключовими серед цих вимог є те, що це практична відсутність чи зменшення кількості солі, цукру, це виключення червоного м'яса з меню, це виключення всіх продуктів глибокої переробки, сосиски тощо, копчені вироби.
За словами Олега Паски, наступним кроком буде перенавчання шкільних кухарів та оновлення обладнання у їдальнях. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини, Львівщина.
Бабак Роман, що живе у домівці врятованих тварин, віщує, що весна буде ранньою. Тварина не побачила свою тінь через похмуру погоду, а це, відповідно до традицій Дня бабака, має означати ранню весну. За словами керівника домівки Ореста Залипського, бабаку 4 роки, два з них він живе у притулку. Раніше він жив у торговому центрі, де слугував розвагою для відвідувачів.
У нього не відновилися життєві Його властивості природні, інстинкти, лягання в сплячку, але також, коли якраз були сильні холода, морози, то Ромчик скоро біг у будку і лягав туди спати. А тільки теплішає, Ромчик виходить вже до свого вольєру.
Натомість у Львівському гідрометеоцентрі до прогнозу тварини ставляться скептично. За словами синоптикині Оксани Мазепи, наступного тижня на Львівщині справді буде відчутним потепління – 6-11 градусів тепла. Проте з 11 лютого варто очікувати холодний атмосферний фронт і до мінус 3, мінус 10 градусів за Цельсієм уночі.